Я це називаю вічним студентом. Вчитися проходити тонну курсів, марафонів, майстер-класів, різних тренінгів, а знання ніде не застосовувати. Збирати повно знань, але не застосовувати їх. Дивіться, будь-які знання, будь-яка інформація – це є зернятко. Ця інформація має свою вібрацію і свою силу в тому моменті, коли ви отримуєте ці нові знання. Якщо ми, наприклад, проходимо якийсь курс або навчання, і ми ті знання не застосовуємо для себе, створюється застій тієї інформації. Коли ми проходимо якесь навчання, отримуємо знання, це для нас є інструментом. Ми починаємо думати про це знання, усвідомлювати його, розуміти, дивитися на своє життя, застосовувати ці знання як інструменти у своє життя. І відповідно ця інформація, отримана нами, вона розцвітає як бутон квітки. Вона розцвітає навіть якщо ми не передаємо її іншим людям. Якщо ми тільки її використовуємо заради себе, вона вже розцвітає. Якщо ми, звичайно, поглинаємо багато інформації, але не застосовуємо її не те, що людям розказати, з кимось поділитися, комусь ці знання передати, а навіть для себе ми її не використовуємо, не змінюємо свої погляди, свої дії, своє життя, не думаємо про ту інформацію, створюється застій цієї інформації. І цей застій потім перетворюється в такий блок. Зазвичай, якщо ти багато знаєш і пізнаєш багато інформації, на жаль, ти не стаєш більш духовніший, тому що потрібно всю інформацію усвідомлено сприймати і застосовувати її тут. Будь-яке навчання, інструмент, який нам дається, чи майстрами, провідниками, чи іншими людьми, цей інструмент для нас зараз потрібен. Цей інструмент служить для нас благом в даний момент часу. І може таке статися, що людина поруч із вами задасть вам запитання, і ви будете знати відповідь. Ви вже поділилися тою інформацією, і та інформація вже розцвіла, як бутон квітки.